Сьогодні своїм глядачам я пропоную подивитися чудо-парк, який знаходиться в звичайному селі Борщівка, що на Ізюмщині. Дивлюсь на оцю красу і не розумію, чому у нас в селищі такого немає. І навіть не тільки в нас, а й в багатьох містах такого немає. Чому наші люди, які виїхали за кордон, в Україну вже повертатися не хочуть? Тому що там люди живуть, а не існують, як у нас. Тому що за кордоном такі парки, зони відпочинку є повсюди. Ось зараз іде війна між добром і злом, між рабством і волею, яке Росія несе всій цивілізації. Я, наприклад, до сих пір не розумію, як в двадцять першому столітті можна задурити так свій народ, щоб заради якоїсь химерної ідеї іти і вбивати людей. Всі здоровомислящі люди дивляться на таких дикунів і, напевне, теж не розуміють. Є вислів, все пізнається в порівнянні. Люди за кордоном живуть по законам, а ми по поняттям. Для одних закон, а іншим все залежить від ступені твоєї криші. В кого вона вища, то і сильніший. Мені, наприклад, соромно, що я живу в такій країні, і залишати таку країну своїм дітям я не буду. Зовсім скоро наші хлопці-козаки вигонять російську нечисть з нашої землі, і ми отримаємо першу перемогу у війні. А друга перемога буде тоді, коли ми поборемо в собі рабство і замислимося, як жити далі, в зависті і злобі чи в мирі і злагоді. Все тепер, я вважаю, буде залежати від нас, від кожного з нас. Україна понад усе. Слава героям!